Всім привіт! вісімдесят третій випуск щотижневих оновлень вже готовий. Сьогодні поглянемо на жахіття українського кіно, на те, як Сідні Свіні відсвяткувала свій день народження, на інновації у тематиці сексизму та боротьби гомофобів за їх права. Ну і на те, як Apple ті ві плюс скасувала вихід серіалу всього за три дні до прем'єри шоу. Про все це і трішечки більше поговоримо сьогодні за ваш поставлений лайк та підписку на цей канал. З вами Танос, поїхали! Лисі чоловіки зараз всі кінчать просто у свої лисі панталони. Розпочали знімання фільму «Бджоляр два». Фільм вийде у дві тисячі двадцять сьомому році, режисер буде новий, вже не Девід Ейр, бо його як вітром здуло. А новим режисером став Тімо Таджянто, який нещодавно дуже гучно провалився з «Ніхто два». Також стало відомо, що до проекту приєдналася Мантіс, а ка Пол Клементьєв. А тепер у штани кінчать ті, хто ще дивиться Сімпсонів. Що, таких вже і немає тут? Хм. Ну тоді вам точно буде плювати на те, що Disney та двадцяте століття Fox анонсували другий фільм «Сімпсони» у кіно. Колись вихід першого мультфільму, саме у кінотеатри, це була прям подія та один з головних релізів року. А зараз, ну, я вірю, що комусь це буде дійсно цікаво. Реліз відбудеться двадцять третього липня дві тисячі двадцять сьомого року. Цікаво, що раніше на цей слот був призначений неанонсований фільм Марвел. Ну і здається, Доктора Стренджа три, який повинен був бути перед Месниками шість, не буде такого. Ну і некрофіли, ваш вихід, так. Ви теж, напевно, зараз кінчите. Продемонстрували монстра Франкенштейна з нового фільму Гільєрмо дель Торо. Повноцінний трейлер нарешті показав, чому вам варто підписатися на Netflix та подивитися на нову темну казку Маестро вже через пару тижнів. А саме сімнадцятого жовтня, коли фільм і вийде на Netflix. Досить дивною вийшла доля серіалу The Savant, яку Apple ті ві плюс прибрала з прем'єрної сітки всього за три дні до виходу на своєму стрімінгу.
Ретельно все обдумав і проаналізувавши всі деталі, ми вирішили відкласти вихід двадцять шостого вересня. Ми цінуємо ваше розуміння та чекаємо зручної нагоди в майбутньому для релізу The Savant.
За сюжетом головна героїня, яку тут грає Джесіка Честейн, аналізувала форуми, чати та різні платформи для спілкування з причин пошуку лиходіїв, які планують вчинити щось негарне та трішки незаконне. За інсайдерською інформацією, одна серія містила замах на людину за допомогою снайперської гвинтівки. А з усією ідіотією вбивства Чарлі Кірка та максимально роздутою драмою щодо цього вбивства у США, що трапилось у вересні цього року, я Яблуневий гігант, напевно, просто вирішив не ризикувати рейтингами та можливою втратою репутації, але все-таки обіцяє випустити серіал трішечки пізніше, коли, щоправда, невідомо. Ну і, можливо, серіал одразу вийде на стрімінгах. <laughs> Це жарт, якщо що. До кастингу рімейку «Горянин», який через травму Генрі Кевіла почнуть знімати лише наступного року, приєднався Дрю Макінтайр. Він зіграє брата головного героя та Джеремі Айронс. Він же не буде грати брата, а зіграє якогось таємничого лиходія. До речі, днями Дейв Батіста трішки розповів більше щодо нового перезапуску, де він теж зіграє одну з головних ролей, а точніше головного лиходія фільму.
Сценарій мене вразив. Не вдаючись у подробиці, це чудовий перезапуск. Ми з повагою ставимося до оригіналу, але все буде по-новому і захопливо. Це побудова іншого всесвіту, значно більшого, ніж оригінал. Екшен на рівні Джона Віка. Боюся, можу наговорити зайвого. На мою думку, у глядачів станеться відвал башки. Ви навіть уявити не можете, наскільки розшириться світ. У вас не буде відчуття, що ви передивляєтесь знайомий фільм. Якщо ви знайомі з оригіналом, то все одно це буде нове кіно з іншим сюжетом.
Режисер Зак Регер підтвердив чутки. Планується приквел до фільму «Зброя», де головна роль буде віддана лиходію першої частини. Зараз режисер веде переговори з Warner Bros. Щодо дат початку фільмування та взагалі загального бюджету та свого гонорару. А також стало трішки більше відомо щодо його майбутнього перезапуску франчайзу «Оселя зла». У фільм записався Пол Уолтер Хаузер. Кого ж буде грати цей актор, невідомо. Сподіваюся, що не Джил Валентайн. Можливо, Немезіса. Ну а перед продовженням я хочу подякувати всіх спонсорів, яких ви зараз можете побачити на екрані. Дмитра Іванова, Фрімена, Ярослава Левченка та особливо Звероїда. А також всіх-всіх-всіх людей, яких ви зараз бачите на екрані. Особлива подяка йде до Дмитра Володимировича, тому що він приєднався як новий спонсор. Дякую, Дмитро. Ну і якщо ви також хочете підтримати цей проект, всі посилання у першому закріпленому коментарі та описі до цього відео. Ваша допомога буде нереальним бустом у мотивацію створювати україномовний контент і надалі. Реліз за останні два тижні, бо на тому тижні що не виходив. У кіно почався прокат фільмів «Покидьки», «Глуха» та «Одна битва за іншою», «Нічна зміна», «Пробач, дівчинко», а ще вийшов український жахастик «Каховський об'єкт». Хоча я вже казав про покидьків, тож вибачте, повторюся. Серед серіалів прем'єру на Hulu отримав серіал The Lockdown.
На Disney Plus Зомбі Марвел, на Apple ті ві плюс Кульгаві коні, на Netflix Wayward, Дім Гіннесу та третій сезон Аліса у прикордонні. Ну а вже цього тижня релізи отримали серіали Чад Пауерс на Hulu, Монстр. Історія Еда Гейна на Netflix та Сестри Грім на Apple ті ві плюс. На цифрових майданчиках вийшло прям багато-багато фільмів. Серед них Фантастична четвірка, Токсичний месник, Свайпати, Аббатство Даунтон Гранд Фінал, Грай брудно та Спіймати на гарячому. Продюсер фільму «Маяк» Джей Ван Гоу отримав права на екранізацію розповіді Стівена Кінга «Пацюк». Історія буде розповідати про письменника, який не може написати свій власний роман через погані обставини, які постійно з'являються, якщо він просто починає писати. Такий собі бюджетний Алан Уейк. Сценарій пише Джеф Говард, який написав сценарій до «Привиду будинку на пагорбі» для Netflix. Що ж, тоді чекаємо ще одну спробу нормально екранізувати Кінга. Сподіваюся, краще за довгу ходу. Можливо, такою спробою стане серіал «Вітаємо у Деррі», яке хоч і не є прямою екранізацією романів Стівена Кінга, але буде відсебятіною до його роману «Воно» та прямесеньким приквелом до фільмів, які виходили за останні роки у кінотеатрах. ейч бі о Max нарешті продемонструвала саме повноцінний трейлер до серіалу, який відбуватиметься за тридцять років до подій книги та першого фільму. Реліз страшного серіалу про інопланетного клоуна та, напевно, судячи з трейлера, велику проблему расизму у США тих часів, відбудеться двадцять п'ятого жовтня на Max. Так, на Megogo також повинен бути. Але знаєте, що б ніколи не написав Стівен Кінг, бо це вже було б занадто навіть для нього. Це сценарій до українських комедій. Тільки на тому тижні десятки людей почали заїкатися, та деякі впали в кому після перегляду трейлера дванадцять блогерят. Так тут диявол вирішив знову покарати нас за якісь гріхи і викатив фільм «Батьківські збори», точніше трейлер до цього шедевру. Це нова дуже смішна, дуже смішна, наголошую, комедія команди «Мамахихотала», де ця мама, щоправда, невідома, та особисто маестро Євгена Яновича, який продовжує бути українським мідасом сучасності. Проте сумно, що замість золота він створює конвейери лайна. Сам же ролик просто жахливий, от чесно, просто жахливий. Він абсолютно не смішний та абсурдно дешевий. Звичайно, прийдуть у коментарі люди і скажуть, краще вже дивитися українське лайно, а не російське. Та Янович взагалі-то крутий чувак. Але я все-таки, знаєте, шанувальник позиції, що можна не створювати і тим паче не дивитися лайно взагалі, та не підтримувати от таких псевдокоміків навіть парою копійок. Всім цього ж і раджу.
До речі, неповажний мені Євген Янович дуже хоче бути українським Джиммі Кіммелом. Але є проблема. Джиммі завжди говорить те, що думає, та не боїться цензури і політиків. В цьому різниця гарного ведучого шоу та дешевої копії. Джиммі якраз не копія, якщо що. І у середині вересня його шоу було тимчасово припинено через його ж слова про смерть Чарлі Кірка та Трампа. Якщо коротесенько і не вдаватися в деталі, у своїй промові в останньому шоу він заявив, що Трамп та республіканці наживаються на смерті ідіота Кірка та насправді чхати хотіли на його життя. Дісней злякався таких гучних висловів і прикрив Джиммі Кіммел Live. Але, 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 суспільство протягом тижня атакувало Дісней через соціальні мережі та вислови в інтернеті. І таки перемогло. Вже у вівторок двадцять третього вересня шоу повернулося в ефір, а життя ще раз довело, що правду дуже важко знищити, навіть якщо вона комусь не подобається. І так, позиція щодо Кірка, Трампа і республіканців у мене така сама, як і у Джиммі Кіммела. І, до речі, стосовно війни в Україні, така сама позиція також. Боже, я так сьогодні пройшовся по українському кіно, Яновичу та смерті Кірка. Фух, сподіваюся, що ще не всі встигли відписатися від мене та купити квитки на батьківські збори. Бо все-таки я продовжу з новинами, там ще їх багато. Тепер пройдуся по китайцях. Ці шанувальники комунізму, вузьких очей та миски рису на тижні вирішили не просто красти та робити копії, як завжди, а й перероблювати вже готові вироби, які їм навіть не належать. Проблему побачили люди на передпрем'єрних показах фільму «Одне ціле». До речі, на каналі є огляд, де одна зі сцен фільму була замінена за допомогою штучного інтелекту. Замість весілля двох геїв, так, це страшно, слово геїв взагалі таке страшне, було показано весілля чоловіка та жінки. Ось такий гомофобний інноваційний підхід боротьби з ел ге бе те плюс. І міжнародний кінопрокатник Неон, який продав права на показ, побачивши про це інформацію, заборонив широкий прокат фільму у Китаї та засудив такі дії місцевого прокатника. Окрім того, глядачі помітили ще деякі зміни. Так, у сцені в душі приховували оголене тіло головного героя, а фільм взагалі позбувся будь-яких згадок чи відсилань на одностатеві стосунки. Ну, дійсно, це, ну, вам не показувати китайські мультики. Але я нічого не хочу вирізати з щотижневих оновлень, бо якщо я буду вирізати всі погані жарти, то відео взагалі не матиме жодної секунди хронометражу. Можливо, так станеться і з «Форсажем одинадцять». Я про нуль секунд хронометражу, якщо що, а не погані жарти. Хоча І те, і те там, можливо, буде. Днями Джейсон Момоа сказав, що навіть ще не бачив сценарій останнього заїзду, тож і заїкатися про скоре фільмування не варто, а він, нагадаю, головний лиходій фільму. Але цікавим стало ще й те, що фільм можуть не зняти взагалі через Він Дізеля. Журналіст Баррі Герц з Globe and Mail повідомив, що кінокомпанія не хоче видавати гроші та починати будь-яке фільмування фільму через судовий позов про харасмент, де відповідачем є Він Дізель. Судова справа відбудеться у лютому дві тисячі двадцять шостого року, а тому до цього моменту фільм точно не буде зніматись. Ну а якщо ж Він Дізеля взагалі визнають винним, то напевно Торетто відправиться у династію Канга, а Форсаж десять стане все-таки останнім заїздом цієї команди. Анонсувало дату виходу нового Джейсона Бонда. Стало відомо, що м'який, довгоочікуваний перезапуск серії, який буде знімати вже Дені Вільньов, повинен вийти у кінотеатральний прокат у листопаді дві тисячі двадцять восьмого року, а сам же фільм планують зняти у дві тисячі двадцять сьомому. Також повідомили, що Дені Вільньов почне кастинг та планування проекту одразу після закінчення фільмування «Дюни. Частина три», тобто зовсім незабаром. Universal Pictures дуже і дуже хоче нову франшизу, от прям спить та бачить щось, що принесе їй просто купу легких грошенят, незабаром у вигляді сиквелів, спін-оффів та купи серіальних адаптацій у майбутньому. І здається, ставка кінокомпанії була зроблена на ремейк серіалу «Поліція Майамі». Режисером фільму стане Джозеф Косінський, який після Top Gun Maverick та Формули один довів свою позицію одного з найкращих творців блокбастерів у сучасному Голлівуді. Сам фільм вийде шостого серпня дві тисячі двадцять сьомого року, а на головні ролі планують запросити, за інформацією ЗМІ, Глена Пауела та Майкла Бі Джордана. І це, на мою думку, просто топовий вибір. Якщо все вийде, буду дуже-дуже радий. А Сильвестр Сталлоне теж спить та бачить, але не купу бабла, а себе, себе улюбленого як молодого та сильного парубка. На тижні актор заявляв, що він був у кінопрокатників та пропонував себе на роль у приквелі фільму «Рембо». Так, у приквелі. Сильвестр Сталлоне. На думку діда, він би відмінно зіграв парубка, а його б зовнішність просто помолодили за допомогою штучного інтелекту. І все. Ось так все просто у житті Сталлоне. Знявся як старий, а на монтажі хай уже вйобуть. Але дякую, у ірландці ми вже побачили прекрасне омолодження, особливо як вони ходили та билися. Прям неймовірно. Сам же фільм з дійсно молодим актором почнуть знімати у дві тисячі двадцять шостому році, сподіваюся, без допомоги будь-якого штучного інтелекту.
Але справжнє повернення легенди може відбутися зовсім в іншій франшизі – новому фільмі про трансформерів від Майкла Бея. За словами Тайріза Гібсона, який був у франшизі з першого фільму, він днями розмовляв з Майклом Беєм та радить трішечки слідкувати всім за новинами по цій франшизі. От такий легенький натяк. Залишилось тепер відкопати з поминальної ями Шая Лабафа та одну японську секс-іграшку, і можна робити новий похід за мільярдом. Вся компанія буде у зборі. Ще про повернення. Amazon продемонстрував перше офіційне промо до фільму «Зоряні яйця два», де нам показали всіх авторів та акторів, які проводили вичітку тексту перед зніманням. Ну а сам же фільм повинен вийти десь у дві тисячі двадцять сьомому році. Ну і також фото виклав акторський склад повернення клініки. Актори добре так постарішили, але вже консультуються у Сильвестра Сталлоне, як омолодити себе у кадрі та виглядати парубками. Повернення серіалу заплановано на наступний рік. Днями стало відомо, що українська акторка і модель Світлана Карабут зіграє професорку Септиму Вектор, викладачку арифмантії у новому серіалі ейч бі о про Гаррі Поттера. Вітаємо Світлану з такою крутою можливістю закріпитися у Голлівуді. Почали ходити прям дуже і дуже гучні чутки щодо початку фільмування фільму «На межі майбутнього два» у кінці наступного року. Про це написав Production Weekly, а тому це прям, ну, інсайдерська перевірена інформація. Бо нагадаю, що це не таблоїд, а саме професійне видання для Голлівуду, де повідомляється прям уже офіційна інформація. Що ж, чекаємо на офіційний анонс і віру, що нас знову не обламають, і провал останніх місій трішки таки зробив Тома Круза вільнішим у графіках на фільмування. Ну або Анна де Армас дуже-дуже-дуже вічливо попросила Тома знятися у сиквелі. Хто знає. Тепер швидесенько пройдімось по трейлерах тижня. Продемонстрували другу частину розділеного фільму-мюзиклу Wicked. Хто сумував за неймовірними співами двох талановитих дівчат та місцями навіть актрис, зможе насолодитися продовженням вже у листопаді. Я якось, напевно, пропущу другу частину. Першої мені повністю вистачило. Ну і Дісней показав трейлер до фільму «Мандалорець та Грогу». Трейлер та промокампанія точно не віддають вайбами Андора чи Rogue One, але й не нагадують непорозуміння епізоду вісім та дев'ять. Тож, можливо, нас буде чекати саме нормальний фільм. Не шикарний, не провальний, але хоча б просто нормальний. Реліз двадцять першого травня наступного року. І так, трішечки є вайб якогось Марвелу.
Ну і в продовженні теми. Показали трейлер до третього сезону антології «Зоряні війни. Видіння». Стилістика та малюнок, моя повага, дійсно виглядає просто шикарно. Нові епізоди вийдуть на Disney Plus вже двадцять дев'ятого жовтня. Кіану Рівз та Сет Роган продемонстрували трейлер Good Fortune, де Кіану зобразить Янгола, а Сет мільярдера. Картина виходить у прокат вже сімнадцятого жовтня, і я б не сказав, що у неї прям гарні шанси відбити свій бюджет. Виглядає проект нормально, але якось занадто по-стрімінговому посереднє. От якось так. Меттью МакКонахі повернеться у кіно вже у жовтні, коли вийде його нова робота «Шкільний автобус». Днями вийшов повноцінний трейлер до цієї драми, заснованої, до речі, на реальних подіях. Фільм, мені здається, повинен вийти цікавим, а тому і обов'язково подивлюся його на Apple ті ві плюс вже третього жовтня. І я хотів би сказати, от не третього жовтня, а сьогодні, але боюся, що цей ролик запізниться. Молода кінокомпанія «Вертикаль» спробує увірватися у міжнародний прокат та заробити купу грошей вже у жовтні цього року за допомогою жахастика «Астронавтка». За сюжетом Кейт Мара повертається з космосу, та її та її сім'ю починає переслідувати щось дивне. Чи вийде їй перемогти оце щось дивне, можна буде дізнатися вже скоро. Виглядає ролик цікаво. А вже у січні буде ще одна спроба з фільмом «Ми палаємо мерців», це я про кінокомпанію «Вертикаль». Головну роль тут вже зіграє Дейзі Рідлі, яка спробує почати життя у світі, де колись стався зомбі-апокаліпсис. Знову-таки ролик виглядає прикольно. Показали і новий трейлер «Аватар. Вогонь і попіл», з якого ми можемо дізнатися про дві цікаві особливості цього франчайзу. По-перше, серія «Аватар», здається, ніколи не буде мати гарного трейлера, цей мені також не сподобався. І по-друге, у фільмі нас очікує велика битва, тож на одну проблему сиквелу стало менше. Так, тут буде битва. Я дуже люблю Джеймса Кемерона, тож вірю у маестро, хто б що не казав. Ну і прем'єра відбудеться у грудні. І так, повідомили його прямо сьогодні, що фільм буде йти понад трьох годин, тож готуйтеся. Досить стильний ролик отримав і багатостраждальна адаптація нареченої Франкенштейна, яка в цей раз, щоправда, втратила у назві ім'я професора. Ролик мені сподобався, акторський склад також, але не відпускає відчуття, що це якийсь занадто авторський фільм, який проігнорує більшість людей. Наречена виходить у прокат шостого березня наступного року. Здається, нас буде очікувати божевільний касовий провал, але подивимось.
А ще Netflix показав повноцінний трейлер до нашого можливого майбутнього «Дім з динаміту». Під час звичайного дня в США вони бачать, що хтось, хто ж це може бути, так, хто? Запустив ядерну ракету, яка летить у бік США. Все одно не розумію, хто ж це міг зробити. Ну і увесь фільм герої думають, чи ескалація це конфлікту, чи ядерна зброя летить вбити виключно українців, які знайшли прихисток у США. А тому Путін не хоче війни з іншими країнами, а це, ну, такий ризик, який не має відношення до США. Вихід трейлеру з зірковим складом Ельба, Фергюсон та Бігелоу можна буде побачити на стрімінгу десятого жовтня. І до Гренландії два. У сиквел повернуть усіх акторів оригіналу – Батлера, Бакарін та острів Гренландія. Сиквел буде продовжувати оригінал і покаже повторну спробу злого астероїда впасти на землю, щоб добити комах людей, особливо Батлера. Обіцяють практичні ефекти та повне знищення людства у якості промокампанії фільму. У третій частині чекаю на те, що Джерард Батлер полетить на рідну планету астероїда, щоб дати йому на горіхи за його лиходійства. І нагадаю, що Гренландія вийшла на початку ковід дев'ятнадцять, тож я дуже не хотів би, щоб під час виходу уже цього фільму зі світом сталася ще якась хрінь, тому що у нас її і так бляха вистачає. Дісней продемонстрував фінальний трейлер до Зоотрополіс два, який повинен повторити успіх тогорічної Ваяни два та зібрати купу грошей своїм прибуттям у кінотеатр. Трейлер же мене взагалі не вражає, як і ролики, які викладали раніше. А тому я не очікую від мультфільму нічого видатного і не впевнений навіть, що він зможе дійти до якості навіть першої частини. Але свій мільярд збере от прям сто відсотків. Чи вийде у нього це зробити, дізнаємось у кінці листопада, коли мультфільм вийде у широкий прокат. двадцяте століття Фокс у лютому наступного року підготує нам щось антихристиянське та божевільне. Саме це можна зрозуміти з тізеру фільму «Психокілер». Ролик гарний, але в нього, але з нього взагалі ніч, але з нього взагалі нічого не зрозуміло. Але виглядає стильно так. Four Films опублікували трейлер фільму «Ти космос». Ролик гарний, прям хочеться глянути це кіно у листопаді, але ось відчуття, що фільм буде занудною камерною історією не надто харизматичного героя, мене чогось таке враження не покидає. Але буду дійсно радий помилитися, це точно краще висерів від блогерят та Мамахихотала. Дата виходу двадцятого листопада цього року.
І у фіналі я міг би розповісти вам про нові фотосети Анни Тейлор-Джой чи Зендаї, та навіть згадати про крутий фотосет Чарлі Хеннема, але все-таки хочу сказати більше про красуню Сідні. Вона на тижні виклала фотосет з відпочинку у купальнику, а потім ще продемонструвала фотографії з офіційного святкування свого дня народження. З цими фото я вас і залишу, а сам же не буду більше набридати своїм голосом. Побачимось у наступному що.